PEGI 18.
Знаєш, Едварде, мої побратими страждали так довго, аж ледь не забули, що таке воля. Я їм нагадаю.
Воїни, як ти, нам би знадобилися.
Що вам треба?
Рекрути, раби-втікачі. Воїни поповнять наш загін. Решта — наші поселення вільних. Поквапмося. У нас купа справ.
Чим швидше повстання Огюстена здійсниться, тим швидше всі раби стануть вільними і заживуть в мирі.
Губернатор де Фає погрожує помститися.
Губернатора пора зупинити. Його смерть дасть нашим воїнам надію. Вони не повинні залишити війну за незалежність.
Не поспішайте і не попадіться.
Одних ви врятували, але що з тими, які в полоні?
Мала ціна за незалежність. Я покажу їм, як битися. Вселю надію в їх серця. Вони повстануть. І по роках боротьби світ не забуде наш крик свободи.
Дубльовано творчим товариством PlayUA та студією КіНаТаН.